Отже, для того, щоб виставити підсумкове оцінювання, зайшли у зміст, подивилися, що у вас тема закінчується тринадцятого жовтня, перейшли за цим уроком, далі зайшли у журнал, дійшли до тринадцятого жовтня, де у вас стоїть тематична оцінка. Натискаємо на підсумкове оцінювання. І у нас відкривається з вами тема один. Далі натискаємо на прізвище і переглядаємо середню оцінку, яку отримали учні. У вас є розрахункова тематична оцінка, яку бачать батьки. Вона у мене дев'ять цілих вісім десятих. Ви переглядаєте, чи всі виставили оцінки, і виставляєте оцінку. Далі просуваєтеся по списку до наступних учнів і виставляєте оцінки. Якщо ми повернемося назад до журналу, то ми побачимо у колонці тематичне оцінювання оцінки напроти тих учнів, які ми виставили оцінки.